Які переваги надає процедура реєстрації торговельної марки? Захист торговельної марки на території Є С не тільки забезпечує безпеку бізнесу, а й підвищує його престиж. Попри те, що власник Т М звільняється від обов'язкової реєстрації торгівельної марки, ця процедура має і додаткові переваги, які важко переоцінити. Перше, це зареєстрована торгівельна марка дає своєму власнику право виключного використання цього ж позначення. Це означає, що правовласник може вимагати компенсацію у разі незаконного застосування Т М сторонніми особами. Власник торговельної марки має право укладати ліцензійні договори та відповідно отримати винагороду від використання торгівельної марки. Після реєстрації торгівельна марка стає окремим об'єктом, тому її можна продати. Оскільки реклама торгівельної марки обходиться дешевше за рекламу товарів та послуг, реєстрація торгівельної марки в Європі відкриває перед своїм власником масу можливостей для вигідного вкладення коштів. Усі Т М уособлюють бренд, тому згодом їхня вартість може зрости. Наприклад, зареєстрована торгівельна марка може використовуватись як нематеріальний актив або її можна вносити до статутного капіталу підприємства. Торгівельна марка, яка пройшла законну реєстрацію, захищається законодавством Є С, тому її власник отримує всі відповідні привілеї. Однією з переваг вважається те, що правовласник може не лише отримувати прибуток від застосування торгівельної марки, а й забороняти її використання, робити попереджувальне маркування про реєстрацію Т М. Якщо ж ви зареєстрували торгівельну марку в Є С, то при незаконному нанесенні вашого позначення ви маєте повне право відкрити судове провадження проти порушників та отримати непогану компенсацію.